В той час, коли рашисти перетнули межу, аби захопити, вбити, покалічити, знищити все у нашій країні, наші справжні українські чоловіки взяли до рук зброю і стали на захист держави та народу. Володимир Губар був в числі цих відважних та гідних синів своєї батьківщини. Маючи бронь, яка дозволяє не йти на фронт, чоловік попри все пішов до військкомату, аби ця клята війна якнайскоріше закінчилась. Але виконуючи бойове завдання по захисту України, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, 4 лютого Володимир Губар загинув на Донеччині.
На ньому була бронь від підприємства. Він хотів в погранвійська, там, де він служив, і був направлений в одну із наших бригад механізованих стрільцем, помічником гранатометника, і одразу попав в зону бойових дій. Але при масированому наступу зі сторони військ Російської Федерації, гарматних обстрілів, мінометних і танкових, Вовчик загинув.
Для близьких, знайомих та загалом кременчужан Володимир Губар – справжній герой. Колеги згадують військового як світлу, щиру та добру людину.
С 15 года я его хорошо знаю, работал с ним. Очень хороший человек, очень ответственный и по работе, и как семьянин. Очень горько, очень обидно. Слов просто нету.
Працювали з ним 6 років в одній організації. Дуже гарна людина, погано нічого не можу сказати. Царство небесне. Жалко, що таких людей теряємо.
Поховали захисника України Володимира Губаря на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та шана. Герої не вмирають. Вони назавжди в наших серцях. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.